Всім привіт! Сьогодні я буду готувати елегантні закусочні круасани з червоною рибою для будь-якого застілля. Листове дрожжове тісто, я його розморозила, воно порізане на квадратики, я наріжу також по діагоналі. І виходить такий трикутник. З широкої частини починаю крутити і формувати круасани. Круасани перекладаю на деко, застелений пергаментною бумагою, і кожний круасанчик смащую яйцем. Запікаю в духовці розігрітий до 190 градусів 15-20 хвилин. А тепер найцікавіше. Кожний круасанчик розрізаю навпіл не до кінця. Начинка може бути будь-якою на ваш смак. Сьогодні в мене це такий сир вершковий з томатами. Змащую кожен круасанчик. Вкладаю листочок шпінату, може бути салат, шматочок червоної риби, кружечок чи пів кружечка свіжого огірка. Також покажу іншу начинку, іншу форму розрізала тісто на такі квадратики, змастила маслом і додала шинку, солений огірок і шматочок сиру. Також ті такі закусочки були дуже-дуже смачні. Викладаю круасани на блюдо і подаю одразу. Всім смачного!